Цього тижня подивився інтерв'ю Мадяра, де він розказував про потреби армії на фронті на сьогоднішній день, з його точки зору. Лінк в описі, якщо бажаєте, можете подивитися. А якщо коротко, то армія потребує дронів, виробництва дронів і пілотів для дронів. До того ж, ми всі чули про настрій США продовжувати допомагати Україні. А саме, що ми готові допомагати Україні, але рівень допомоги не, не обов'язково тримати на тому ж рівні, як і минулі роки. Тож, скоріш за все, цю війну витягувати нам з вами. Треба виробляти дрони, давити на місцеву владу, привіт Дніпровській міській раді, а також донатити. Мільйон дронів від держав – це реально добре, але цього явно буде недостатньо. Бо з тридцятивідсотковою ймовірністю це плюс-мінус триста тисяч росіян. Так, якщо їх застосувати одномоментно, то це посипле до фронт у росіян, і це буде реально круто. Але мінус в тому, що цей мільйон буде находити протягом року, що дає в свою чергу по десь трошки більше вісімдесят тисяч на місяць. Що, в свою чергу, дає нам тільки можливість знищувати те мобілізаційне поповнення, яке приходить до е, російської армії щомісяця. А після березня, скоріш за все, на болотах почнеться масова мобілізація. В результаті тих вісімдесяти тисяч щомісяця нам взагалі, напевно, що не буде вистачати. Отже, не державою єдиною. Треба збільшувати виробництво дронів у нас з вами. Михайло Федоров, це наш міністр цифрової трансформації, на днях у своєму е, телеграм-каналі опублікував інформацію про е, платформу «Житомирський дрон». Що це таке? Це ініціатива Житомирської міської ради та Victory Drones, а скоріш за все це ініціатива Victory Drones, і не дивлячись на всі дії Житомирської міської ради, але то моє сугубе. Тож, Victory Drones і Житомирська міська рада запустили платформу по навчанню виробництву дронів, де ви, зареєструвавшись через Дію, маєте можливість пройти навчання та почати виробляти дрони для армії. Посилання в описі, якщо маєте бажання, то прошу. Я і сам планую пройти те навчання. Також наразі вже існує багато виробництв дронів, які потребують рук. Тож, якщо ви вмієте паяти, а також є бажання долучитись, Знаходьте виробництво в вашому місті та долучайтесь. Казати тут конкретні якісь е, адреси чи імена, звичайно, що не буду з питань безпеки, але якщо ви попитаєте своїх знайомих, друзів, то десь на другому, третьому рукостисканні ви досягнете успіху. Повертаємося до мільйонів дронів. Якщо у вас є мільйон дронів і вони лежать без діла, то по факту у вас ноль дронів. Тож логічно виникає питання, хто буде тими дронами управляти. Тобто потрібні пілоти. Школ наразі в Україні вже є декілька десят. Е, ті ж самі Victory Drones, у них є своя школа. Е, також є там U A drone school е, та багато інших. Я знайшов статтю на dev крапка ua, які роблять огляд шкіл в шкіл пілотів в Україні. Тож лінк в описі, знайдіть свою школу, яка буде вам найзручніша, яка підходить під ваші е, умови, і вперед. Ну і, звичайно, донати. Не забуваємо про донати, бо хорошому нам на цей рік потрібен не мільйон дронів, а три мільйони дронів. Але то на мій хлопський розум. Чому? Бо три мільйона більше, ніж один втричі. Ось вам, ось вам ку ар-коди від Монобанку, Приватбанку, фонду сприяння двадцять п'ятої бригади. Донатьте, а ми перетворимо ваші донати на еф пі ві-дрони. А ці еф пі ві-дрони зроблять з русні хороших русських. Інші реквізити також в описі. І останнє. Якщо ви маєте таку саму звичку, як я, дивитися десятиденний прогноз погоди, то ви, напевно, вже знаєте, що наступний тиждень принесе нам суттєве пониження температури, що в свою чергу призведе до збільшення е, ракет в сторону України е, від русні. Тож заряджайте EcoFlow, заряджайте павербанки, перевіряйте генератори, щоб залишатися на зв'язку і мати доступ до інформації. З іншої сторони, пониження температур в окопах призведе до збільшення використання окопних свічок. В понеділок фонд передасть чергову партію окопних свічок до двадцять п'ятої бригади. Тож прошу вас на цьому тижні збирати консервні банки, а наступних вихідних буде організовано декілька точок по Дніпру, щоб зібрати ці консервні банки. Ми передамо їх на виробництво, де на, зроблять е, окопні свічки, які ми в свою чергу на наступну партію передамо до двадцять п'ятої бригади. Тож, у кого є бажання, маякуйте, вказуйте адресу, де ви можете е, передати ці консервні банки. І ми організуємо маршрут, де проїдемо і заберемо всі банки по можливості. Тож, гарного тижня і на зв'язку.